І так ми знаходимося біля криниці. Раніше мені говорили, що він називався Суворовський родник, не знаю, яким боком сюди Суворов. Але вода має цілющі властивості. Ось вона. Дуже свіжа, ну, прохладна. Купатися в неї, після неї як скупаєшся, ну, по-перше, ніхто не хворіє після того, як в ній купається, хоча вода з криниці холодна. Ось вона, ця купіль. Судя по тому кольору, який жолоб точний виходить, мабуть, багато заліза. Дуже гарне місце. Подобалось мені тут бувати раніше. Недалеко тут так називаємо Відьмина гора. Викопали. Ну, це давно, років десять, мабуть, назад викопали. Знайшли поховання. Ну, вирішили, що це була відьма, як поховання якому в районі двох тисяч років. Всім доброго дня.